Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в мене останній етап <clears throat> обробки паперових трубочок для роботи, для плетіння. Попередні всі трубочки, які я вам показувала, з якими ми працювали, два відео, я їх вже обробила, тому що мені треба було спішити робити замовлення. А так як часу не було записати, чи часу, чи складались певні обставини, то я вам покажу, ось знайшла такі сухі в мене трубочки вже повністю оброблені, і я вам хочу показати. Ось дивіться, вони сухі, вони для роботи, вони ламаються, для роботи вони не підходять. І от що ми робимо із такими трубочками для того, щоб вони стали пласткі і ми могли ними працювати. Ось у мене в лоточку стоїть гаряча вода. Прям таки дуже, ну, то гарно гаряча така. Ось я беру цей пучечок трубочок і гарно туди опускаю. Повністю, повністю занурюю, щоб ішли бульбашки з трубочок, так як вони всередині, є у них невеличкий отвір. Дуже маленький, звичайно, але є. І ось вони булькають, як би показати, так, щоб це було видно. Я думаю, можливо, видно, можливо, і ні. Вони булькають, тобто повністю всередині вони наповнюються водою. Ось так потримала їх певний час і витягаю. Водичку струсила і замотую. Ось в мене звичайна маєчка. Я не використовую файликів, не обрізаю їх. Це коли небагато роботи для якоїсь одного виробу можна використати. Я зазвичай використовую ось маєчку. Отак я їх сюди замотала і залишаю я їх на певний час, поки вони повністю розм'якнуть і будуть м'якенькі і еластичні. Кінчики я залишаю відкритими, так як кінчики нам необхідно, щоб були сухенькі. Коли вони будуть сухенькі, буде легко працювати. Якщо вони будуть недостатньо сухі, вони будуть заломлюватися, ми не зможемо наростити, тут не зможемо обрізати гарно. Ось так ми їх залишаємо на деякий час. Це все треба дивитись по ходу. Ось у мене є трубочки, які я підготувала для свого панно. Я його вже майже закінчила. І я хочу вам показати, коли вони вже готові до роботи. Ось такий гарний звук. І ось хочу вам показати. Ось трубочка.
Ось ми її так беремо, намотуємо. Ніде немає жодного залому. Оця шкіряна плівочка, що я вам говорила, лак дає такий ефект. Ось вона, дивіться, бачите? Розправилася і трубочка, можна нею працювати. Це так провіряють. Також, ось дивіться, моя паперова трубочка. Ось я її зав'язала в вузличок. Отаку сухеньку трубочку я ніколи не зав'яжу у вузличок. Оце мої трубочки вже готові до роботи, і я ними вже працюю. Покажу, да, панно плету я у техніці кореневого плетіння, тому ще, можливо, трішки з роботою справлюся і почну, покажу вам, як я розпочинала його робити. Ось так на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До нових відео. Всім миру, добра і здоров'я!